Добрий день, гусочки! Сьогодні я хочу трошки розказати, чому вибрала саме plus size. Почалося все в 2019 році. Історія про мій переїзд в Київ — це буде зовсім інакше відео, обов'язково зніму про це. Але я зараз хочу відповісти на це питання, чому саме plus size, тому що коли я приїхала в Київ, я почала шити піжамки, і дуже багато йшло запитів. Насправді не дуже багато, тому що заказів було дуже мало. Дуже мало йшло <laughs> запитів по пошиттю піжамок саме plus size, тобто їх, в принципі, було мало заказів, але це було в основному plus size. Також я розробляла тоді сама лекала і сама шила. Це було насправді дуже феєрична моя помилка, але про це вже також в іншому відео. Обов'язково тільки напишіть, і щоб я не забула зняти це відео, тому що я можу декілька ще разів казати, зніму на цю тему під час нашого цього відео, і потім можу забути. Так от, коли я почала шити піжамки plus size, я не розуміла, чому в мене не замовляють піжамки там XS, S, M, може навіть L. Саме йшли там розмір 3XL, 4, 5, здається, навіть було ще більше. Я не дуже розуміла, звідки ці люди взагалі приходять і чому вони звертаються саме до мене. Тому що в мене сторіночка була на скільки? На 100 підписників, потім 200 і так дійшла до 3000. Ось. І потім, коли вже почала відшивати піжамки, я зрозуміла, що це дуже хороша насправді ніша, тому що дуже мало на ринку, принаймні на той час, було брендів, які шили для дівчаток більших форм. Але це ж теж люди, і вони також хочуть одягатися. Я не розуміла, чому взагалі така нерівність між, наприклад, мною, есочкою, і дівчиною 10XL. Тобто, чому я можу собі дозволити якусь там сукню певного фасону, а інша дівчинка не то, що навіть вона не може приміряти, вона просто навіть такої не знайде. Але тоді були піжамки, ще я не шила одяг. Ось. І вже коли я почала шити одяг, я зрозуміла, що настільки просто, настільки це масштабна ніша, яку ще ніхто не зайняв практично. Та, в нас були там бренди для плюс-сайзів, але коли я переглядала ці бренди, мені жити не хотілося, тому що це бренд називається «Три кита». Добрий день, «Три кита». Як це так назвати бренд для plus size дівчаток? «Три кита». Що це таке? Ну, це завал просто. Також там були ще інші назви брендів. Це було настільки некрасиво, не стильно. Ну, я сама <laughs> навіть не хотіла би таке носити. Ну, не говорячи теж про дівчаток, на яких нарешті знайшовся вже той певний розмір, хоч якоїсь там сукні, хоча сукня насправді. Їдемо далі. І коли я зрозуміла, що пора вже брати оцю, тому що я думала, ну, можливо, ми закриємо plus size, це ж такі витрати, це розходи, клієнти не розуміють, чому вони повинні доплачувати.
Але коли я подумала про це, я підрахувала, скільки ж ми закриваємо дівчаток саме на plus size. І це вийшло приблизно 75%. Тобто 75% ми продаємо і продавали тільки для дівчаток plus size. Я буду не раз казати, що під час цього відео plus size, тому що plus size рулить. <laughs> А потім, знаєте, найкраще моє рішення, напевно, під час бізнесу було взяти дівчаток, наших клієнтів безпосередньо на зйомки. Це настільки дало мені взагалі розуміння, що я все роблю правильно. Тому що коли ти береш дівчинку, яка ніколи не була на зйомках, яка трошки є закомплексованою, тому що в неї нестандартні параметри, не такі, як в моделей інших брендів, тому що там всі оці ж форми показують. Коротше, ну це, звісно, теж трешак, дуже велике в мене питання, чому все так, як казала Галя з Холостяка. Але що маємо, то маємо, як то кажуть. Всі хочуть показувати моделей, тому що моделі, фото моделей більше продають, навіть для дівчаток там більших форм. Хоча ми ж розуміємо, що на дівчатках більших форм не буде виглядати сукня так само, як на дівчинці есочці, XS. Ну це не ок, це не ок, тому що це обман. Все, в житті обман. Отак. І коли я брала дівчаток plus size на зйомки, ви б бачили взагалі це обличчя дівчини, коли вона каже: "Вау, невже я взагалі можу так виглядати?" Ми ніколи, до речі, не замовляли там мейкапер. Ні, може, колись на початку ще було, ну це таке. Ну зараз взагалі не замовляємо ні мейкаперів, ні там стилістів. Я вважаю, що лишні руки не потрібні тут. Можливо, хтось зараз каже, ну це неправильно, це не професійно. В бренді «Шо Гуска» це круто, тому що не треба робити з людини того, ким вона не є насправді. Якщо, наприклад, ми придумали там зелену спідничку і чорний топ, і модель вдягає, і вона прям каже: "Блін, я не знала, що це на мені так буде круто виглядати". Це, наприклад, я про цей лук говорю. То що можна говорити про стилістів? Для чого мені стиліст, поки я не розумію, так само мейкапер. Дівчинка, ну, є задача, наприклад, там чуть-чуть підфарбуватися, там буквально взагалі мінімально просто. Хоча, ну, я навіть це не проговорюю, це, в принципі, завжди логічно. І коли я деколи бачу, що модель приходить не накрашена, мені настільки паралельно, тому що я знаю, що ми зараз її класно одягнемо, ми класно зробимо там в локації, і все в нас вийде. Тобто в мене ніколи немає щось не то, бо моделі там, наприклад, волосся, не знаю, тут якісь півні торчать. Та най собі торчать. І що? Кому від того гірше? Нікому. Ось. Головне, щоб голова була чиста. Це дуже важливо, це побажання. А далі крася, не крася, все буде класно, впевнена. Коли ми почали брати дівчаток моделей, все пішло дуже круто, тому що я почула їхні відгуки, як їм подобається виріб. Я бачила, як виріб лежить безпосередньо на дівчинці, і я розуміла, де можна забрати саме в конструкції лекала, що можна завусити, що би хотілося, наприклад, там додати якийсь гачачок, там ще щось, там якусь шнуровку і так далі. Тому наша, насправді, весняна колекція 2023 року, дай Бог, щоб ми дожили, то буде просто розрив. Я потім розкажу, чого, зараз не буду взагалі це ще вам розказувати. Тому, якщо зараз мене дивляться інші бренди, які не хочуть займатися plus size ом, я вам дуже вдячна, тому що ви мені даєте такий масштабний простір для реалізування своїх ідей, тому що всі клієнти поки що, ну, більшість клієнтів йдуть до мене. І я вам реально, бренди, дуже вдячна, тому що ви не закриваєте ці потреби людей, а їх закриваю я. І це насправді супер круто для мене і для моєї команди, тому що ми збираємо реально в себе супер крутих клієнтів, і потім ще беремо їх на зйомки, і ми робимо такі круті зйомки. Боже, то нормально, що я так себе нахвалюю? Мені здається, так. І якщо мене дивиться зараз дівчинка plus size, яка хоче побувати на нашій зйомці, хоче прийняти участь, а потім ми її розмістимо в себе в інстаграмі, можливо, потім десь ще інакше, не буду ще теж про це зараз говорити, то обов'язково пиши в коментарях, що ти би хотіла прийняти участь, і обов'язково ми з тобою попрацюємо. Повір, це буде пушка, я думаю, ти вже сама це розумієш. Тому бажаю всім, в принципі, гарного тихого дня. Сьогодні, дай Бог, не було повітряної тривоги, щоб у вас було все сонечко над головою і в серці любов. Всім до побачення.